В ефірі Дніпро Ньюз, в студії Дмитро Херлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на сімнадцяту годину. За дорученням міського голови Бориса Філатова для людей, які чотирнадцятого січня постраждали внаслідок ракетного удару Росії по житловому будинку на Перемозі, у Дніпрі працює два штаби прийому громадян. Про роботу комунальних служб. За минулий тиждень працівниками ка пе «Дніпроводоканал» було ліквідовано сто сімдесят шість пошкоджень на мережах водопостачання. Також усунуто двісті шістдесят засмічень на мережах водовідведення. За повідомленням приватних енергопостачальних компаній, з одинадцятої години у Дніпрі діють аварійні відключення світла. Наразі через відсутність електроживлення зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій та припинено водопостачання за адресами, які ви наразі бачите на екрані. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на підвищувальній насосній станції по вулиці Данила Галицького знижено тиск води на верхніх поверхах вказаних будинків. Роботи завершать протягом дня. Також у зв'язку з проведенням аварійних робіт по вулиці Набережна Перемоги знижено тиск води на житломасивах Перемога чотири, п'ять та шість, а також тимчасово припинено водопостачання низки вулиць. Приватними енергопостачальними компаніями знеструмлено дві квартальні котельні ка пе «Теплоенерго» по вулиці Аржанова, Артеківська і Запасна. Тимчасово без тепла залишилися п'ятдесят чотири будинки. Без електроенергії теплорозподільчі пункти та будинкові котельні ка пе «Теплоенерго» за наступними адресами, які ви бачите на своїх екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У будинку номер дев'ять на вулиці Казакевича немає опалення ще з суботнього ранку. Сьогодні там стартували аварійно-відновлювальні роботи. Але чому їх не розпочали відразу після того, як була виявлена аварія? Та коли жителі будинку будуть знову з теплом? Відповідь у нашому наступному матеріалі.
Порыв был на вводе жилого дома Казакевича девять. Вот, был остановлен он в субботу в восемь тридцать. Вот, так как мы не могли проводить работы, потому что не было согласования с такими организациями, как Днепрогаз, ЦЭК, Горводоканал. Вот, сегодня мы сделали согласование, вот, проводятся земляные работы. Вот, сегодня будет это все устранено.
Жбурляв гранати і стріляв з автомата. У Дніпрі тридцятидворічний чоловік влаштував вибухи і стрілянину в орендованій квартирі на проспекті Гагаріна. Після шести годин перемовин поліцейські затримали підозрюваного. Це військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. З місця подій вилучили автомат Калашникова та фрагменти гранат.
За вказаним фактом відкрито три кримінальні провадження. За статтею двісті шістдесят третьою – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганство та статтею триста сорок восьмою – це посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця Кримінального кодексу України.
За вбивство прийомної дитини батькам-вбивцям винесли вирок. У Кривому Розі опікуни отримали покарання у вигляді позбавлення волі строком на сім років для чоловіка і шість років для жінки. Крім того, суд зобов'язав злочинців виплатити компенсацію у розмірі п'яти сотень тисяч гривень рідній бабусі вбитої дівчинки. Нагадаємо, у дві тисячі сімнадцятому подружжя заявило про зникнення прийомної доньки. Офіс Генерального прокурора України і Ювенальна прокуратура Дніпропетровської області довели. Чоловік із жінкою вбили шестирічну дівчинку, тіло розчленували, а залишки спалили, а потім втопили. Прокурори у судах довели, що засуджені вирішили приховати смерть малолітньої дитини, яка перебувала у них під наглядом для продовження отримання виплат на її утримання.
Батьки-вихователі, встановивши смерть малолітньої дитини, яка перебувала в них під наглядом, вирішили приховати цей факт для продовження отримання державних виплат на її утримання. При цьому вони усвідомлювали необхідність повідомити про смерть дитини до відповідних органів. Вони розчленували, спалили та приховали останки тіла дитини на дні водойми, а згодом, заздалегідь вигадавши історію зникнення, повідомили про нібито зникнення дитини. Незважаючи на невизнання сімейною парою своєї вини, ювенальні прокурори надали до суду беззаперечні докази вчинення тяжкого злочину стосовно дитини. Вироком суду їх визнано винними у нарузі над тілом померлого та завідомо неправдивому повідомленні про вчинення кримінального правопорушення.
На Дніпропетровщині співробітники Ес Бе У викрили чотирьох ворожих агентів. Жителі Павлоградського району займались антиукраїнською агітацією. Правоохоронці зупинили діяльність колаборантів. Наразі всім фігурантам повідомлено про підозру.
Так, колишній працівник одного з підприємств вугільної промисловості підтримував тісні зв'язки з колишніми армійськими товаришами з числа громадян Р Ф. Також встановлена пенсіонерка, колишня співробітниця підприємства вугледобувної галузі, яка має родичів в Р Ф і підтримує з ними постійний зв'язок. Регулярне спілкування з родичами з Росії, які насичені неправдивою інформацією з пропагандистських каналів, розпалювало ще більшу ненависть до української влади. Ще один співробітник об'єкту критичної інфраструктури транспортної галузі, який постійно спілкувався з родичами із країни-агресора, підтримував путінський режим і глорифікував дії ворожої армії. Крім того, виявлено працівника одного з промислових підприємств регіону, яка здійснювала листування зі знайомими з числа громадян Р Ф та критикувала дії української влади.
Знадобиться ще два тижні на ідентифікацію тіл загиблих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі. Про це повідомили в Нацполіції. Наразі триває Д Н К-експертиза рештків тіл.
Є фрагменти тіл, по ним будемо встановлювати. Я думаю, що ще певний період, тижня-два, буде для того, щоб встановити всіх.
вісімнадцять постраждалих внаслідок російського терористичного акту лишаються в лікарнях Дніпра. Серед них одна дитина та четверо переселенців. Загалом різні ураження отримали вісімдесят чотири людини.
Зараз серед постраждалих, які лікуються стаціонарно, нема тяжких хворих, вони переведені з реанімаційних відділень до общесоматичних відділень для подальшого лікування і реабілітації.
Відновлює давні прикраси, які носили наші предки. Ольга Канівець вчить дітей працювати із бісером. Майстриня очолює гурток у Дніпровському центрі позашкільної роботи номер один. На заняттях жінка розповідає про культуру та традиції України, про ручну роботу і що з того виходить. Дивіться далі.
Це дуже потрібно і не тільки зараз, завжди. Ми повинні знати історію своїх предків. Нам треба це вивчати, щоб це не забулось, це передавалось, передавалось далі, і діти знали історію свого народу.
Діти знають, якщо збираються люди в коло і роблять оберіги, вони вкладають туди, туди добру енергетику, яка потім оберігає воїнів, оберігає людей, кому ми цей оберіг передали.
Робота електротранспорту Дніпра – це приклад незламності дніпрян. Навіть у найважчі часи функціонують електротранспорти артерії міста. Як живуть самі працівники підприємства «Дніпровський електротранспорт»? З інспекцією гуртожитку підприємства ми побували разом із черговим містом.
Шість, шість та вісім.
Воздушний там, да, його прибирати, дуйки, да.
Да, Нет, то там у нас электроды.
Ми е, пройшли, проінспектували е, новий е, санвузол. Е, було встановлено е, нові бойлери в, е, на кухнях на, на кожному поверсі. І вже в останню чергу ми зайшли, е, було повністю реконструйовано, реконструйовано е, теплопункт. Була своя котельня, е, вона працювала на газу, е, відмовилися від цієї ідеї і е, було її підживлено від централізованої мережі теплопостачання. Також встановлені бойлери великої міськості, тобто два бойлери по одному кубу, які дозволяють мешканцям постійно мати гарячу воду.
Вот эта штукатурка, тем более, которая...
Угу. Нет, що десять.
Ляльки-мотанки та патріотичні синьо-жовті обереги роблять маленькі дніпряни для бійців зе ес у. Діти – вихованці школи образотворчих мистецтв «Суцвіття», що у центрі позашкільної роботи номер один Дніпровської міськради. На заняттях не просто виготовляють поробки, а й вивчають культуру та народні традиції.
За традиціями завжди знання передавалися від батьків до дітей. На жаль, за часів Радянського Союзу трішки ця ланочка була так надломлена. І саме майстри зараз намагаються відродити ці традиції і навчити дітей, щоб ця ланочка знов передавалася наступним поколінням, навчити їх традиціям.
Коли я роблю оберіг, я думаю про збереження життя бійця, про бажання миру та про збереження його сім'ї.
З двадцять четвертого лютого я зрозуміла, що треба більше приділяти уваги традиціям, більше своєю навіть мовою розмовляти. У мене й досі деякі з оточення розмовляють російською, але я знайшла собі нових друзів, нове оточення, яке допомагає мені далі не здаватися і продовжувати розмовляти українською і шукати щось цікаве про нашу культуру і традиції.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Я ж з вами прощаюся до дев'ятнадцятої нуль нуль. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На жаль, знову розпочинаємо з сумного. Спортивна спільнота України понесла чергові важкі втрати у боротьбі за свою незалежність у війні проти Росії. Від ворожого снаряду загинув переможець і призер багатьох всеукраїнських та міжнародних змагань, майстер спорту України з дзюдо та самбо Максим Чумак. Йому було тридцять вісім років. Він випускник Державного податкового університету, де закінчив кафедру військової підготовки, отримавши звання молодшого лейтенанта запасу. На фронті обірвалося і життя уродженця міста Курахово Донецької області, головного тренера київської команди «Мафія Свім Тім», п'ятиборця, ультраплавця, чемпіона та рекордсмена, кандидата в майстри спорту з плавання і майстра спорту з сучасного п'ятиборства Михайла Кобища. Ми висловлюємо глибоке співчуття сім'ям, рідним і близьким полеглих героїв, світла пам'ять і царство небесне. Прикро, коли на фронті гинуть справжні українські герої-спортсмени, а тут у тилу, у мирному житті знаходяться зрадники. Так, двадцятирічний шахіст, міжнародний гросмейстер вісімдесятий у світовому рейтингу ФІДЕ і п'ятий номер вітчизняного Кирило Шевченко з невідомих причин вирішив проміняти українську збірну. Наразі він виступатиме за румунську команду. Втрата для збірної України серйозна, адже він був лідером команди синьо-жовтих на останніх великих турнірах. Далі про таке. тисяча триста сорок п'ять спортсменів з дев'яноста шести видів спорту увійшли до складу різноманітних національних збірних, що їх на дві тисячі двадцять третій рік затвердило Міністерство молоді і спорту України. З них п'ятсот дев'яносто дев'ять з тридцяти чотирьох олімпійських видів спорту, п'ятсот п'ятдесят дев'ять з шістдесяти двох неолімпійських, з паралімпійських та дефлімпійських видів спорту, сто сімдесят п'ять спортсменів. Наші вітання на їхню адресу з побажаннями успіхів, виступів, здобутків і перемог. Два спортсмени Дніпропетровської області стали володарями двох нагород за підсумками гран-при з греко-римської боротьби, змагання якого завершилися у французькому місті Ніцці. Володимир Яковлєв – срібний призер, бронзова відзнака у Сергія Омеліна. Загалом збірна України завоювала п'ятнадцять медалей різного гатунку, чотири золотих, одна з яких в олімпійського чемпіона Токіо Жана Беленюка, шість срібних і п'ять бронзових, що дало їй змогу посісти перше місце за кількістю набраних очок і завойованих нагород. Поліна Колеснікова з Дніпра разом з Олегом Омельчуком завоювали бронзову нагороду у змаганнях змішаних команд з пневматичного пістолета на десять метрів на турнірі Гран-прі з кульової стрільби у хорватському місті Осієку. Золото тут виграв інший наш вітчизняний тандем Павло Коростельов, Юлія Коростельова. Медаль найвищого гатунку в активі і Сергія Куліша в особистому заліку, срібна у Павла Коростельова та бронза у Вікторії Сухорукової. Перемога на дорогу. Спортивний клуб «Дніпро-один» у заключному матчі першого тренувального збору у Туреччині святкував перемогу з рахунком три один над чинним чемпіоном Вірменії єреванським «Пюніком», який пішов на зимову перерву у своєму чемпіонаті на третьому місці. Зі стартових хвилин наша команда мала наступний вигляд: голкіпер Юрчук в обороні, Хайнер, Сваток, Порох, Амаш, середня лінія Танковський, Рубчинський, Піхальонок, Підлепенець, Клеменчук, форвард Довбик. У першому таймі було дуже багато фолів, зривів небезпечних атак, втім подібне не завадило дніпровцям відзначитися на тридцять четвертій хвилині, коли після відмінного проходу лівим флангом і пасу Рубчинського Довбик вдарив по діагоналі низом у дальній кут. У перерві тренери обох команд практично повністю змінили склади. Серед своїх підопічних на попередніх позиціях Олександр Кучер залишив тільки Піхальонка і Довбика. Натомість вийшли Костик на останньому рубежі, квартет оборонців Сарапій, Логінов, Гомес, Пасіч, хавбеки Когут, Бабенко, Назаренко, Танчик. Друга половина зустрічі пройшла під диктовку спортклубівців, і через майже третину години вони подвоїли результат. Назаренко замкнув простріл Танчика з правого флангу, практично заштовхавши м'яч у сітку. Тільки у заключні п'ятнадцять хвилин гри Пюнік активізувався, і це принесло вірменській команді свої плоди. Карабальо влучно пробив у нижній кут після пасу Малакяна.
Врешті-решт, розкішна комбінація Танчик-Піхальонок-Довбик завершилася влучним ударом Артема, який оформив у цьому спарингу дубль. У підсумку переконлива звитяга три один, і наша команда у гарному настрої відправилася на короткий перепочинок, який триватиме до двадцять п'ятого січня.
Продуктивні вийшли збори в нас, дуже сподобались, гарні спаринги були в нас, хлопці багато працювали. Так що зібрали багато інформації, проаналізувати. І треба десь зіграли гарними командами, які лідери в своїх чемпіонатах. Робили це для того, щоб подивитись, чого нам десь не вистачає, які у нас є помилки, щоб краще зігратися і дивитися вперед.
Другий тренувальний збір спортивного клубу «Дніпро-один» розпочнеться двадцять п'ятого січня і триватиме до сьомого лютого. У ході нього наша команда проведе три контрольні матчі: двадцять дев'ятого січня проти Сутієски з Чорногорії, другого лютого проти Мури зі Словенії. На сам кінець у заключний день суперником для неї стане латвійська Ауда. А вже шістнадцятого лютого на спортклубівців на Кіпрі очікує перший поєдинок раунду плей-офф Ліги конференції проти тамтешнього АЄКа. Плеймейкер баскетбольного клубу «Дніпро» і молодіжної збірної України Іван Колдоманцінки став показник рейтингу ефективності усіх претендентів. Низку нагород різного гатунку здобули вихованці Дніпровського фахового коледжу спорту на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні, який фінішував у Києві. Золоті нагороди вибороли Ліна Кішкіна з бігу на дистанцію шістдесят метрів з бар'єрами, тренерів Володимира Кравченка та Юрія Сендецького. Останні разом з Антоніною Герун підготували іншого володаря медалі найвищого гатунку Олександра Комісаренка з бігу на дистанцію шістдесят метрів. Єлизавета Кобелєва, якою опікується Олександр Охріменко, була сильнішою на дистанції вісімсот метрів. Владислав Водяний, підопічний Миколи Крота і Аліни Щербакової, став бронзовим призером забігу на чотириста метрів. На цьому мій випуск добігає кінця, а наш ефір продовжить мій колега Артем Мороз, який розкаже найактуальніші новини з фронту у програмі «А я вам зараз покажу». До побачення.
Вітаю вас! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на двадцять третє січня, триста тридцять четвертий день повномасштабної війни. Нагадую, що дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині з понеділка по п'ятницю. Поїхали! Протягом останньої доби противник завдав чотири ракетних та п'ять авіаційних ударів. Також здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
Найзапекліші бої тривають на Донеччині. Ворог захопив Краснополівку. Кацапам село коштувало дуже дорого, однак це не зупинило їх наступу. Також військовий кореспондент Юрій Бутусов показав кадри, як наші оборонці помітили скупчення живої сили противника в районі Бахмута. Далі по ворогу відпрацювали міномети, а зачистили посадку штурмові підрозділи єгерів-десантників. Загалом про ситуацію в Бахмуті повідомив наш захисник з позивним «Киянин». Він розказав, що ситуація залишається незмінною, місто під контролем Збройних сил України, які знищують переважаючого ворога.
А на ранок двадцять третього січня ситуація залишається незмінна. Продовжуються штурми, стрілкові бої, артилерія, авіація. Місто понівечене, але місто під контролем Збройних сил. В Бахмуті майорить прапор України. Якщо коротко, це все, що потрібно знати на сьогоднішній день. За Бахмут не хвилюйтесь, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна.
Наш обмінний фонд поповнюється щодня. З'явилося відео з сумішшю чмобіків з бананових республік та зеків. На якому напрямку зловили цих покемонів, невідомо. Один з них відсидів п'ятнадцять років за вбивство.
Ты,
Ну,
ты
Ну, цей сидячий.
сидячий, да? За что сидел?
За убійство.
Почему пошел?
Думав, срок скостять. Ну це ж за нього, типа, сказали, що, типа, блядь, щоб лучше б ти помер.
Наши, да, говорят?
Ну, матушка його, блядь.
А, матушка, звонил мамке, да?
Да.
И матушка каже, лучше ты помер. Капец, конечно, блин. Один в семье или еще есть кто-то? Сколько сидел? А сколько дали?
Насправді цим ще пощастило, бо зазвичай їх колеги по роботі потрапляють дещо трішки в інше місце, де тракторець безупинно риє ями тим, хто дімбельнувся.
З'явилося відео зі знищенням кацапського складу Б К. Палкий привіт росіянам передали артилеристи з п'ятдесят дев'ятої бригади, а фільм знімали в окупованому з чотирнадцятого року мікрорайоні Абакумова, Донецьк. Один з прикордонних підрозділів просунувся вперед та зайняв позицію окупантів біля Бахмута. Вогневу підтримку контратаки забезпечили прикордонні бойові групи мінометів, які активно використовують важке озброєння для оборони. Під впливом щільного вогню окупанти кинули свій рубіж та втекли. Атака ворога на Новоселівське з Куземівки не вдалася. Десь в середині тижня, як вже почав танути сніг, ворог спробував контратакувати залізницю. Але атака провалилася ще до її початку. Також русня намагалася пролізти і в Запорізькій області, але план був не дуже успішним. На південь від, від Малих Щербаків двохсоті ворожі солдати та підбита техніка.
Кадри з роботою української авіації на запорізькому напрямку з'явилися в інтернеті. Тут я можу побажати лише приємного перегляду на те, як Зе Ес У смажить кацапів. А флешмоб з відривними вечірками продовжується. Цього разу це сталося у окупованій Кадіївці на Луганщині. Російські окупанти прийняли досвід Пе Те У з Макіївки. Хаймарс з гостинцями завітав і все, немає більше казарми. І тепер до приємного. За останній тиждень Зе Ес У демілітаризували дев'ять складів Бе Ка, шість баз, командних пунктів та штабів рашистів. На цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.